Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Це я, тьотя Таня, прийшла до вас з вечір'я чи зрання, привезла вам мультів цілий віз. Радійте тепер і смійтесь до сліз. Короче, щас ми вам розкажемо, що насправді за дитячими мультиками ховається кров, піт і сльози дорослих. Сцена 1, дубль 6, BatatTV.
Моє шанування вам, анімаційне панство, я Лена, ви дивитесь проєкт BatatTV, в якому ми перемиваємо жилочки української анімації. Сьогодні буде мило, кумедно, але часом дуже боляче, бо ми з вами поговоримо про об'ємну, або як її ще називають лялькову дитячу мультиплікацію, та про недитячі проблеми, які стояли за створенням мультів у цій техніці. Почнемо з основ. Виробляти об'ємні мультфільми почали ще у далекому 1968 році на творчому об'єднанні художньої мультиплікації «Київнаукфільм». Майже усі вони були фільмами-казками для дітей. До речі, якщо вас цікавить доросла анімація, то радимо вам переглянути один із наших попередніх випусків на каналі, лінк ось тут. Найтісніше розвиток українського лялькового кіно пов'язаний із творчістю його засновника Леоніда Зарубіна, який ще у 1968 році вразив дитяче око мультфільмом «Подарунок». Це був експеримент, адже автори тільки освоювали цю техніку мультиплікації. З цим мультом пов'язана ще одна продуктивна режисерка лялькової анімації Валентина Андрієва-Костилєва, про яку ми сьогодні будемо багато говорити. Її креативний шлях у цьому напрямку почався з того, що одногрупники пані Валентини пішли на передипломну практику до Київнаукфільму. Усі вони були майбутніми режисерами науково-популярного кіно, і їх робота була неодмінно пов'язана із відрядженнями. Але Валентина Костилєва не дуже хотіла їхати у відрядження, і здогадайтесь чому? Так, тому що вона була трошки вагітна.
Наскільки трошки?
Капулічку. І от їй запропонували подивитися, як знімається перший ляльковий мультфільм «Подарунок». Валентина дивилася, дивилася і несподівано вразила всіх. Так, вона зняла власну мультиплікаційну роботу. До речі, директор студії зазначив, що ця робота не гірша, ніж мультфільм «Подарунок». Ось такі доленосні події сталися, і пані Валентину взяли працювати у штат Київнаукфільму над напрямком, про який тоді мало хто знав – ляльковою анімацією. Цікаво, що саме Валентині Костилєвій належить перша спроба створити ляльковий серійний фільм про пригоди бегемотика Топа і котика Тутті.
Тутті-фрутті.
Ой, Карташова. До цього серіалу входили такі мультфільми «Свара», «Найсправжнісінька пригода», «Мотузочка», «День, коли щастить» та «Велика подорож». А ви помічали, що в українській анімації занадто багато бегемотиків, як для нашого небегемотячого клімату? Можливо, справа була в особистій любові авторки сценаріїв Жанни Вітензон до цих тварин. Що дуже дивно, адже це не милі капібари, а справжні машини-вбивці.
Бегемот і Сікаріо получається.
А що таке сікаріо?
Вбивця.
Це якою мовою взагалі?
Іспанською.
Ой, началося тут. Що я знаю твоєю іспанською? Трабахо, работай. Тому що ти мені постійно кажеш трабахо, Ушакова, трабахо, Ушакова, работаем. Але якщо ви уважно подивитеся всі серії про Топа і Туті, ви помітите, що Туті був спочатку леопардом, а потім несподівано став котом. Пояснень цьому насправді немає. Просто різні художники по-різному бачили Туті. Або можна припустити, що він переодягнувся, змінив костюм леопарда на костюм котика.
Або зробив операцію по зміні виду.
Як варіант. Ляльки бегемотика і котика робилися із тканини, схожої на мікрофібру, адже для цього потрібен був еластичний матеріал. А перші леопардові версії Туті взагалі вишивали вручну плямки на тілі. У Топа і Туті було мінімум по одному дублеру. Це робилося з двох причин. По-перше, щоб прискорити процес, адже паралельно на різних майданчиках знімали різні сцени із фільму. А по-друге, ляльки дуже швидко зношувалися, адже вони були тендітними. Нам сказали по секрету тільки «чш», що одного дублера віддавали на склад, а іншого викрадали собі художник або режисер. Коли закінчувалися зйомки мультфільму, працівники мали здати всі робочі матеріали. Сценарії, розкадровки, ляльки, коротше кажучи, все, окрім декорацій, тому що декорації скидали в дворі і підпалювали. Полум'я горіло в саме небо. А тепер страшне. Коли Валентина Андріївна здала перші два мультфільми про Топа і Туті, їй запропонували зробити ще декілька, щоб вийшла повноцінна серія. Вона погодилася, тим паче, що більшість ляльок були уже готові. І коли вона пішла у спеціальну кімнату на студії, де зберігалися ці ляльки, то їй повідомили, що ляльок немає, адже директор студії подарував їх своїм гостям.
Безчоловічні, безчоловічні.
Кошмар, кошмар. Місія під назвою «Повернення ляльок» не спрацювала б, адже вони були дуже тендітні, ними не можна було активно рухати, тому що вони миттєво перетворювалися на мотлох. Тож цілком ймовірно, що на той час від ляльок уже нічого не залишилося. І Валентина Костилєва була просто розбита цією ситуацією. Адже таке ставлення до героїв мульта – це в першу чергу неповага до режисерської роботи. Ви можете сказати, так не варто було віддавати ляльки на той склад. Ні, працівникам студії погрожували, що в такому разі їм просто не заплатять кошти за роботу. І від особистої трагедії Валентини Костилєвої з бегемотиками ми переходимо до її автомобілів. Ні, не до особистого автопарку пані Валентини, а до її роботи «Казка про машини» 1975 року. Це збірка із трьох анімаційних замальовок, героями яких є машинки із людськими рисами та характерами, які дуже близькі та зрозумілі дітям. Це і автобус, який жартував, ставлячи людям синці, і маленький моторолер, який дуже заздрив великим машинам, і трактор Невмійка, який журився, що він ще нічого не вміє.
Трактор в полі дир-дир-дир, ми за мир.
Команда цього мультфільму нагадує анімаційну секту. Знаєте чому? Тому що у них спільний корінь в прізвищах. Автор сценарію Олександр Костинський, оператор Олександр Костецький, композитор Олександр Костін, ну і режисерка Валентина Костилєва. Спочатку машинами у сценарії і не пахло. Олександр Костинський приніс розповідь, де були заїжджені зайчики, білочки, горобчики, але пані Валентина сказала, що вона більше не може це знімати, це їй набридло. Фух. Тож вона запропонувала замість живого взяти неживе, наприклад, автомобілі. І Олександру Костинському це дуже сподобалося, тож він через 2 тижні приніс готовий сценарій казки про машини. Карташова, а ти знаєш, що я трактор із того мультика?
Ти що, на приколі чи що?
Ні, він не вмів вимовляти звук. Але така робота душа в душу буває досить рідко. Валентина Андріївна розказувала, що якось вона хотіла зняти мультфільм, взявши за основу сюжет книги «Кицик і Мисик» Юхима Чеповецького. І що ви думаєте? Автор поставив умову, що мультфільм можна зняти, але при цьому не змінюючи жодного слова оригінального твору. І як не згадати надуману політичну теорію змови в дитячому мульті. Тож 1976 року Леонід Зарубін зняв мультфільм «Козлик і його горе». Це дуже добра, мила казка про козлика, який грався кулькою і вона лопнула. Козлик так засмутився, що зібрав цілий мішок горя. Але йому зустрічалися тварини, які просили його поділитися цим горем. Тож часом від біди нічого й не залишилось. По-моєму, це прекрасний метод психотерапії і переживання суму втрати. То що ж тут може бути політичного? Козлик грався червоною кулькою, яка лопнула. А потім його друг ослик подарував дві кульки – жовту і зелену. Але плівка некоректно передавала зелений колір і робила його блакитним. То що виходить? Лопнула червона кулька – символ СРСР. А на зміну їй приходить жовта і блакитна кулька – символ України. І це не могло не залишитись непоміченим. Тож, коли мульт приймало керівництво в Києві, один із злих дядьок висловив ноту протесту щодо цього. І Зарубіну довелося пояснювати, що справа не в політичному дисидентстві, а у плівці. До речі, на показі мульта у Москві проблем стосовно кольору не виникло. А ви пишіть у коментах, якою вам здається кулька – зеленою чи блакитною.
Ой, щас срач начнеться, як із тим платтям чорно-синім.
До речі, схожі проблеми із плівкою та кольоропередачею були і в мультику «Життя олівців» 1988 року вже згадуваної Валентини Костилєвої. Справа в тому, що деякий час на Київнаукфільмі знімали мульти на плівку «Кодак», але з часом керівництво попросило перейти на плівку «Свема», яка дуже ускладнювала життя аніматорам, адже вона була гірша за кольоропередачею. Ось так от і запороли художню ідею в житті олівців.
Адже спочатку хотіли використати популярні в той час чеські прості олівці гарного бірюзового кольору з перламутром. Але плівка не могла передати той гарний колір, і олівець виглядав трав'яним. Тож фініта ля комедія, довелося просто перефарбувати головного героя у блакитний. На цьому псевдополітичні пасхалки не закінчуються, і ми розкажемо вам, як далеко можуть зайти фантазії на тему, що хотів сказати автор, про які сам автор і не чув. Так ось, 1997 року виходить анімаційний мюзикл «Ходить гарбуз по городу» за мотивами одноіменної пісні та з використанням дитячих лічилок та іншої пісенної творчості.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Окремою сюжетною лінією вплетена любовна історія молодиці дівиці та козака Буряка. До речі, на прикладі цієї закоханої парочки дуже гарно показані справжні українські весільні традиції: і засилання сватів, і колупання печі нареченою, і саме святкування. Тож дуже радимо подивитися.
А наша наречена пічку лупала?
Вона стісняється, типа така: ой, ой, я ж не знала, що ти прийшов із сватами, я така стіснительна, пічку лупаю, блядь, колупаю піч. Як згадувала режисерка Валентина Костилєва, мультик знімався дуже легко, без правок, крім одного нюансу. Команда була трохи незадоволена кінцевим результатом, а саме губами персонажів, їх кольором. Самі ляльки овочів були досить цупкими, і щоб вони могли артикулювати, потрібно було використати для ротів дуже м'який матеріал, наприклад, пластилін. Але точний відтінок пластиліну підібрати під колір тіл було дуже важко, тому колір губ відрізняється від основного кольору облич. До речі, для окремих сцен використовувалася спеціальна гірка сфера, яка крутилася. Тож можна було зафіксувати персонажів, крутити гірку і таким чином створювати ілюзію руху. Ну все б здавалося чудово. Які можуть бути проблеми? Не пройшло і 100 років, як то кажуть, коли відбулася анексія Криму, деякі проросійськи налаштовані особини придумали нову теорію змови щодо цього мультика. Річ у тому, що там є сцена, де маленька картопелька сидить і відриває лапки колорадському жуку. Тож колорадського жука інтерпретували як символ георгіївської стрічки та побєдобєсія, а картопельку як Україну. Таким чином сформувалася теорія, що українські аніматори передбачили, що Україна буде відривати лапіще побєдобєсію. Але нас такий сценарій абсолютно влаштовує.
Мені все нравиться.
І цікавий факт. А ви знали, що «Ходить гарбуз по городу» – це не народна пісня? У цього вірша є батько, маловідомий український поет Володимир Олександров. Ми знаємо навіть рік народження цієї пісні. Далекий 1889. Так-так, жартівлива пісня про гарбуза була надрукована у часописі «Зоря» ще 135 років тому. Невдовзі вірш і справді став народною піснею, зазнавши, правда, певних метаморфоз.
Але батьком його залишається Володимир Олександров. І останній мульт на сьогодні від Валентини Костилєвої «Ладоньки, ладоньки» 1985 року. Цей мульт був створений у гібридній техніці, де жива гра акторів поєднана із ляльковою анімацією. У мульті внучка просить бабусю розказати їй казку, а далі сюжет розвивається навколо дитячих ігрових пісень. Бабусю-акторку для мультика знайшли досить швидко, а от дівчинку ніяк не могли підібрати. Тож художня керівниця запропонувала Валентині Костилєвій привести її власну дочку Олександру. І ось так трьохрічна Олександра стала юною акторкою. До речі, зараз вона відома режисерка. Загалом зйомки проходили досить легко. Маленька акторка гралася кубиками, але з однією сценою виник завтик. Потрібно було відзняти останній кадр, де внучка махає ручкою, щоб попрощатися. Але Олександра ніяк не хотіла попрощатися із глядачами. Її мама і котика показувала, і просила її, але все марно. Тоді пані Валентина вирішила застосувати важку артилерію. Пообіцяти після зйомок у буфеті тістечко і сік. І що ви думаєте? Спрацювало!
Це дуже хороший спосіб заставити работників работать.
Я на це не ведусь.
А ти тістечка любиш?
Я їх не їм.
А сік?
Не п'ю.
А чай?
Нічого не їм і не п'ю. І коли Валентина йшла з дочкою до буфету, то Олександра їй сказала, що вона дуже хотіла помахати ручкою, але ручка не хотіла цього робити. На чесно зароблений гонорар юна акторка купила собі блакитного зайчика. І, до речі, лялька, яка використовувалася в анімаційних фрагментах, була створена за зовнішністю Олександри. А тепер про наболіле. Ми знайшли цей мульт російською мовою, і це стосується не лише цієї стрічки. І якщо ви вже потягнулися писати, що це зрада, зараз ми все пояснимо.
Остановитесь!
Для більшості українських мультфільмів, які створювались на Київнаукфільмі до 1991 року, робили спочатку національний варіант, тобто варіант із українською озвучкою. Потім режисер фільму віз цей український варіант до Москви і паралельно сидів в залі та перекладав незрозумілі репліки російському керівництву. Так, це сюр ще той. І якщо в Москві схвалювали українську версію, то потім робили російський дубляж. Тобто всі українські мульти мають українські оригінали. Тож чому вони не збереглися? Все дуже просто і сумно водночас. Українських копій робили в десятки разів менше, ніж російських. Тобто статистично ймовірність того, що зберігся російський дубляж, вища. Стосовно цієї дивакуватої ситуації, що росіяни затверджували український дубляж, не розуміючи його, є ще одна неприємна історія. Якось український режисер Володимир Артеменко поїхав на фестиваль «Золотий Вітязь» із своїм фільмом про Богдана Хмельницького. Артеменко відразу запропонував журі перекладати незрозумілі репліки українською, На що він почув: "Та зачем? Та не надо! Та що ми українського не понимаем?" Та коли було нагородження, Артеменко не став переможцем, тож він поцікавився, що із фільмом не так. На що йому відповіли, що журі не зрозуміло жодного слова українською мовою. А щоб поностальгувати або вперше відкрити для себе світ лялькової української анімації, ми дуже радимо вам переглянути ці мульти. А якщо у вас є діти, покажіть їм ці милі історії. Посилання на них ми залишаємо в описі. Дякуємо, що додивилися до кінця. А якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. Слава Україні! Слава нації! Слава українській анімації!